Так, людина може і напружується, мало не кричить, але немає ось цього об'єму і сили звуку. Ей! Гарний голос, як і добре треноване тіло, подобається оточуючим, тому підготував для вас 5 розповсюджених мовно-голосових помилок, які рекомендую взяти до уваги, щоб люди сприймали вас як дорослу, серйозну людину і твердого експерта. І щоб ваш голос не викликав у співрозмовника сумніви та невпевненість стосовно ваших професійних та особистісних якостей. Відомо, що голос достатньо низький і сильний сприймається людьми як компетентний, експертний, авторитетний і впевнений, і навпаки зависокий, якийсь нестабільний, різкий – це сигнал тривожності, невпевненості, слабкості якоїсь і навіть підступності. Тут вже про довіру, погодьтеся, не йдеться. Ви скажете стереотипи, але вони визначають перше враження про нас. І чи багато в нас взагалі шансів справити друге враження? Питання риторичне. Тому перша помилка – однотонність і монотонність. Зазвичай буває в тих, хто не вміє користуватися своїм діафрагмальним диханням і не розрізняє зміни голосу по висоті. Пам'ятаймо, що монотонність – це головний ворог оратора, а кожен з нас – оратор. Друга помилка – голос в'ялий, тихий, наче падає і здувається. І тут причина може бути не тільки в тому, що людина не здатна керувати своїми зв'язками і мовленнєвим диханням, а й в тому, що вона, можливо, не впевнена, скута із синдромом самозванцю. Ось, до речі, є класна вправа, яка позбавляє синдрому самозванця і підвищує впевненість. Зараз назвіть свою професію, от як називається ваша діяльність. Наприклад, ви психолог, і берете початкову фразу таку: «Я найкращий в світі психолог». Тільки робите це так максимально гучно. Я найкращий в світі психолог, таргетолог, таролог. Підставте вашу професію і зробіть це так. Ей-ей-ей! Третє. Голос наче ув'язнений, він не виходить назовні, він за зубами, ось наче, знаєте, ось там в роті залишається. Це від поганої артикуляції, непропрацьованих органів мовлення та затиску в нижній щелепі. Для того, щоб позбавитися цього, треба займатися технікою мовлення. Окремий урок 15 хвилин знайдіть в описі теж. Четверте. Голос звучить неконтрольовано, то занадто високо, то низько, без якоїсь такої гарної м'ясної середини, якою ви працюєте органічно та природньо. Це теж від того, що людина не володіє мовленнєвим діафрагмальним диханням. І є одна дуже проста вправа, яка допомагає якраз налагодити цей гарний середній красивий регістр. Лінійка голосних І, Е, А, О, У, И. Ми беремо кожен голосний звук окремо і намагаємося його озвучити рівно в середньому комфортному регістрі. Ну, наприклад, І, Потім Е, А, О, У, Е. Тепер складаємо ці голосні, і з цього вийде невеличка така пісня. Легко на одному видиху все промовимо. Почнемо, повторіть разом зі мною. І, Е, А, О, У, Е. Спробуйте. Нагадаю, що саме ці голосні звуки роблять нашу мову об'ємною, впливовою і гарною, тому звучимо в повному обсязі. П'яте, в голосі немає сили, немає ось тієї звукової хвилі, яка народжується від амплітуди коливань зв'язок під напором повітря, яке ми видихаємо під час мовлення. Так, людина може і напружується, мало не кричить, але немає ось того об'єму і сили звуку. Таке часто можна зустріти саме у жінок. Це теж від невміння користуватися резонаторами і мовленнєвим диханням. Саме голос та інтонації – це одна з найважливіших рис, яка характеризує особистість і формує правильний образ і враження про нас.